Ми підписали сьогодні відповідний документ, який узаконює наші відносини і встановлює правила наших транскордонних консультацій в рамках конвенції ЕСПО. У нас є процедура, як провести ці консультації, і вона ратифікована обома урядами, і у нас є право на її підписання.
Впевнений, що підписання цих документів призведе до збільшення об'єму екологічної безпеки наших громадян.
Коли горів порт, ми змоделювали, куди рухались повітряні маси і скільки цих повітряних мас е, потенційно осіло на території Республіки Молдова.
Сьогодні нам в робочому порядку була доступна презентація, яка буде дуже цікава вам, бо вона має в собі певні цифри забруднень і проблем, з якими ми столкнулися на кордоні України і Молдови.
Я впевнений в тому, що Серджіо цю презентацію з цими детальними розрахунками презентує і парламентарям, і Кабінету міністрів для того, щоб той, хто ще не зрозумів, почав розуміти і побачив це в цифрах. На сьогоднішній день ми вже маємо понад п'ять з половиною тисяч таких випадків злочинів проти українського довкілля з боку ворога. Загальні збитки вже перевищують шістдесят мільярдів доларів США.
Це проблема і Молдови також. Я маю на увазі цю страшну війну, ці страшні обстріли, які постійно на нашій території відбуваються. Мабуть, одна із небагатьох нарад, де за годину вирішила більше питань, чим більше було розмови. Тут є і Москва, але та, яка затонула, не та, яка ще стоїть, відзначена. Є е, такі місця, які були пошкоджені в Одесі, є наш Дюк, який е, знає, мабуть, півсвіту.
Хочемо, щоб ця війна справедливо закінчилась на формулі миру, частиною якої ми є.